Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо подорож у країну звуків та букв. Ви ж пам'ятаєте, що звуки і літери – це голос і портрет одне одного. І зараз я пропоную вам пограти у гру, який звук позначає літера.
Давайте ми з вами підкажемо принцесі, які бувають літери і які звуки вони позначають. Подивіться уважно, яка це літера? У. Правильно, який звук вона позначає? У. А чи можемо ми його проспівати? Так, можемо. Значить, це голосний звук. Молодці. А це літера М. Вона позначає звук М. Він утворюється за допомогою голосу і шуму. Отже, це приголосний звук. Літера В позначає звук В. Ми не можемо його проспівати, тож це також приголосний звук. Літера Е позначає звук Е, який утворюється лише за допомогою голосу, тож цей звук голосний. А яка це літера? Правильно, літера Т. Вона позначає звук Т. Т. Він утворюється за допомогою голосу і шуму, тож цей звук приголосний.
А зараз ми з вами розберемось, а які ж бувають приголосні звуки.
В нашому мовленні приголосні звуки можуть бути твердими і м'якими, і відчувати ми це з вами будемо на слух. При звуковому аналізі слова приголосні ми будемо позначати однією рисочкою тверді і двома рисочками м'які приголосні. Коли ж приголосні звучать м'яко? М'якість приголосних на письмі позначається знаком м'якшення, буквами Я, Ю, Є, буквою І та звуком Й. Він завжди м'який. Вони завжди пом'якшують попередню приголосну літеру. А голосні ми будемо позначати кружечком. Тож давай спробуємо. Слово риба. Називаємо звуки голосні і приголосні. Р – приголосний, И – голосний, Б – приголосний, А – голосний. Позначаємо їх рисочками та кружечками.
А тепер в нас ще одна риба. Риба сом. С, О, М. Визнач самостійно, де приголосний звук, а де голосний. Перевір себе. С приголосний, О голосний, М приголосний. Молодець. А тепер давай спробуємо слово ліс. Ти чуєш? Тут є пом'якшення. Ліс. Л. З'явився звук Л. Його пом'якшує голосний І. Пам'ятаєш? Тож приголосний Л в нас в цьому слові м'який, і ми ставимо дві рисочки. І голосний, С приголосний.
Ви сьогодні справжні молодці. Заняття в нас було не з легких, але ви з усім впорались. Тож домашнє завдання у вас буде зробити звуковий аналіз таких слів.
Небо, рука, ніс. Будьте уважними і не поспішайте. Зупиніть відео на паузу і називайте кожен звук. А тепер перевірте себе, чи правильно ви все зробили.
Ви молодці, до нових зустрічей!